Сьогодні ми стоїмо перед величезними викликами, які вимагають негайної уваги та рішучих дій. Екологічна інспекція зіштовхується з проблемами, що виникли внаслідок тривалої збройної агресії, яка вже завдала та продовжує завдавати величезної шкоди нашому довкіллю. Сума розрахованих збитків вже перевищує трильйони гривень. Це спустошені ліси, забруднені річки, затоплені міста та села. З перших днів трагедії, пов'язаної з руйнуванням Каховської ГЕС, співробітники Державної екологічної інспекції проводили моніторинг стану поверхневих вод та вод Чорного моря, приймали участь у спільних заходах з правоохоронними органами, органами місцевої влади. Висловлюємо подяку за плідну співпрацю фахівцям прокуратури та іншим правоохоронним органам, ДСНС, Держпродспоживслужбі, Департаментам екології та природних ресурсів, науковцям, громадським діячам і всім небайдужим громадянам. Ваша невтомна праця та відданість демонструють, що навіть у найскладніші часи ми можемо об'єднатися заради спільної мети. У час, коли екологічні виклики стають дедалі гострішими, а відповідальність за майбутнє нашої планети лягає на плечі кожного з нас, ми стоїмо на передовій боротьбі з цими викликами, відстоюючи право наших нащадків на чисте довкілля.